Вітаю! До вашої уваги дитячий фотоапарат модель M05. Це камера, призначена для дітей з функцією миттєвого друку фото. Пристрій має легкий пластиковий корпус, зручний для дитячих рук. Пластик не має сторонніх запахів, що також дуже важливо для дитини. Фотоапарат підходить як перший справжній фотоапарат для дитини. Фото, відео та миттєвий друк – усе в одному пристрої. Дитина робить фото, а потім може одразу за допомогою термоплівки отримати роздруковане зображення, що особливо цікаво для малечі. Дана модель має кольоровий дисплей, який дозволяє дитині перемикати режими, переглядати фото та управляти основною та фронтальною камерами. Є можливість зйомки відео у форматі Full HD. Підтримує карту пам'яті для збереження фото та відео. Має вбудовані ігри та є можливість прослуховування збереженої на карті пам'яті музики. До комплектації, окрім самої камери, також входить запасна термоплівка, шнурок для носіння та закріплення та шнур для зарядки з роз'ємом USB Type-C. Дана модель присутня у двох видах. Це буде чудовий подарунок для вашої дитини.